Чекають вечора люди, схожі на равників. так гірко сплять на вокзалах, так глибоко, ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка. Коли несеш на спині свій дім і своє минку. Вперті равлики беззахисної Європи, жінки, що залишили вдома чисту, постільну білизну, діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки, не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо людяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш мали раву, вибираючись із згорілого дому? Насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. У покорений час шаленців і втікачів Запекла віра в тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі. Ховати в кишені ключі, як засушену квітку. <звук> Ось ця дорога нині позначена безголосся, ночівлються подорожні, поміж дощем тишею, будьте мужні, раблики. Будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлений дум, проте не позбавлений серця. летять А журтя усилю і знаю.